Вітаю! Поруч зі мною парамедик Богдан Статкевич. Сьогодні ми поговоримо про те, як правильно накладати турнікет. Тож, доброго дня тобі, Богдан.
Богдан Статкевич, двадцять п'ять років, парамедик, учасник медично-евакуаційних операцій на Сході.
Привіт!
Так, розпочнемо, мабуть, з того, скільки ж все-таки турнікетів має бути у кожного військового, тому що це питання досить часто виникає, мабуть, у кожної людини.
По-хорошому, хоча б один, але якісний сертифікований правильний турнікет, який сто відсотків зможе е, спрацювати в потрібний момент.
Турнікет – це засіб для тимчасової зупинки кровотечі з магістральних судин шляхом колового перетискання кінцівки та стискання її тканин.
Е, із рекомендацій можу сказати, що один турнікет обов'язково повинен знаходитись на вашому спорядженні, але таким чином, щоб ви обома руками могли до нього дотягнутися і в випадку чого його використати.
Угу.
Також інший турнікет повинен знаходитися у вашій аптечці або поруч з нею. В моєму випадку е, турнікет знаходиться власне поруч з аптечкою, і в разі необхідності я можу його так само використати.
Угу.
Е, що стосовно того, скільки повинно бути турнікетів.
Угу.
Е, один мій друг сказав, що турнікетів багато не буває. І там чим більше, тим краще, але все ж таки як мінімум один, а як найкраще два. В моєму випадку три турнікета, тому що третій ще вирішив носити з собою про всяк випадок, е, з урахуванням останніх, ем, останнього досвіду отриманого.
На фронті, так?
<laughs> Так.
Ну і одне ще з важливих питань. Чи правда, що не можна використовувати в бойових умовах той турнікет, на якому ти тренувався, тобто вчився його накладати? Чи, в принципі, його можна використовувати?
А, так є, це правда. І якщо ви вже вирішили подбати про себе і придбати собі декілька турнікетів в вашу аптечку, рекомендую також придбати про те, подбати про те, щоб у вас був турнікет, з яким би ви могли е, тренуватися і в жодному разі не використовуєте ваш тренувальний турнікет в реальних умовах або ж, не дай Боже, в бойових діях. Ось, тому, власне, свій бойовий турнікет я звідси прибираю і кладу собі в кишеньку, і замість нього, з нього буду використовувати навчальний турнікет. Власне, це такий самий кет е, сьомого покоління, він помаранчевий, але м, така вже його доля, що він став тренувальним.
Добре, тож будемо переходити від довгих розмов до практики і покажемо нашим глядачам, як правильно накладати турнікет.
Перш за все, хочу звернути вашу увагу на те, що якщо ви військовий, волонтер, журналіст або людина, яка по тим чи іншим причинам знаходиться та працює в зоні бойових дій, першочергова навичка, яку б я міг вам рекомендувати освоїти, це все ж таки накладання турнікета на ваші кінцівки. Також з рекомендації можу віднести те, що якщо вам доводиться працювати в засобах елементах власного бронезахисту, раджу відпрацьовувати техніку накладання турнікету одразу в ньому, для того, щоб ви розуміли, що вам де буде заважати і так далі. Тому що якщо ми будемо накладати його в нашому повсякденному звичному одязі, не використовуючи спорядження, під час накладання турнікету з урахуванням бронежилету, зброї і додаткових засобів, які можуть бути при нас, у нас можуть виникнути певні проблеми. Тому, власне, зараз одягаю засоби індивідуального захисту і просто для демонстрації зараз будемо показувати вам, як мусить накладатися турнікет. Також рекомендую, якщо використовуєте ваші м, тактичні рукавиці, робочі рукавиці, якщо ви працюєте в них, раджу вам так само використовувати під час, їх під час тренування. Якщо ви весь час в них знаходитесь, то це вам потім скаже лише дякую в випадку, якщо доведеться накладати турнікет. Щодо накладання турнікету і його особливостей. Перш за все, поговоримо про, в двох словах про будову турнікету, що він складається, на що нам потрібно звернути увагу. Це турнікет складений аналогічно тому, як він складений в заводській упаковці. З цього боку ми маємо напис, який свідчить нам про те, що ми маємо справу з турнікетом КЕТ від North American Rescue. З цього боку ми маємо ріжки і сам комірець, який ми будемо прокручувати для того, щоб стягнути внутрішню стропу і зробити додатковий циркулярний тиск довкола кінцівки. Прошу звернути увагу на наступне. Турнікет з блістеру з упаковки вже готовий до використання. Його не потрібно складувати додатковими равликами, якось модернізувати. Він вже з упаковки готовий до використання, і зараз ми це вам продемонструємо. Щодо того, як хапати турнікет, як його тримати і так далі. Ми маємо ось такий червоний хлястик, який нам просто кричить і говорить про те, що бери і хапай мене тут. Не потрібно створювати додаткові якісь там е, гармошки, щоб його там було зручно вхопити. Навіть я зараз в рукавичках досить, досить е, зручно можу за нього вхопитися. Ми беремо турнікет так, щоб червоний хлястик був у нас в руці донизу. І з цього положення ми можемо накладати наш турнікет на нашу кінцівку. Перед накладанням турнікету обов'язково перевіряємо наявність посторонніх предметів в наших кишенях. В наших кишенях не повинно бути жодних твердих предметів, які б нам яким-небудь чином перешкодили зробити достатній циркулярний тиск для перекриття кровопостачання в нашу кінцівку. Ми беремо наш турнікет відповідним чином і закидуємо на руку.
Е, прошу звернути увагу, не потрібно його ніяк розкривати попередньо перед цим і так далі. Просунули і різким рухом взяли його і відкрили. Після цього взяли і максимально щільно, наскільки це можливо, затягнули е, пряжку турнікету і максимальну кількість липучки заліпили на нього. Після цього, скільки потрібно обертати? Протокол говорить, що нам потрібно обертати доти, доки в нас не зупиниться кровотеча з нашої кінцівки. Але, як кажуть деякі військові, обертаєш скільки можеш, а потім ще один раз. І після цього починаємо обертати. Як бачимо, досить було просто декількох обертів. Прошу звернути увагу, максимально важливо в перший, першочергово затягнути, наскільки сильно ви його можете. Чим краще ви його затягнете, тим менше обертів вам доведеться робити. Після цього нам важливо зафіксувати наш турнікет від випадкового відкриття. Продягаємо через ріжки і потім ще раз можна назад. Після цього нашу наліпку Time фіксуємо залишок хлястику турнікету, і коли ми перемістимося з зони під вогнем в зону укриття, обов'язково зазначте час накладання турнікету на наліпці Time.